Мова є засобом формування та становлення особистості людини, її інтелекту, волю почуттів і формою буття. Вона, на мою думку, як інструмент, за допомогою якого людина може пізнати світ і розвиватися. З іншої сторони, мова – це засіб спілкування людей між собою і соціальними групами. Історія української мови починається від праслов'янської мовної єдності до VI століття нашої ери і формується досі. Мова – це перлина країни, і у кожної вона своя. В зв'язку з ситуацією в моїй країні я була вимушена подорожувати до країн інших, вивчати їхнє мовлення, але наразі наша мова є настільки розповсюдженою, що у кожній країні світу, де вона б хоча б раз пролунала, визнають, що саме українська мова є найспівучою та наймилозвучнішою. Тому давайте пишатися, тому давайте цінувати нашу мову, адже вона у нас єдина.